Всім привіт! Мене звати Vladoni і з вами на зв'язку команда TRADELAB. Давайте розберемо ефір Solana та ринок Альтпар та глянемо, де можна підібрати наступні лонги на продовження. Як ми бачимо, у нас відбулася по ефіру досить хороша реакумуляція, після чого в нас відбулася така хороша експансія. Зараз ціна зупиняється, як ми можемо бачити, зупинилися в верхній межі по місячному ТПО, і ціна дає відкат, де б зараз я розглядав лонги на продовження. У нас є один single print, у нас є другий single print, де може ціна зупинитися. І відповідно на daily графіку я би тут плюс-мінус шукав би свої позиції. Якщо перейти на спотовий графік, ну, сюди я не думаю, що ми дійдемо, хоча як варіант, якби можна собі ставити. Але в першу чергу я б опирався на тих два single принта і вже звідти би шукав лонги на продовження з ціллю на перехай. Якщо ми глянемо на 4H, у нас та сама ситуація. В принципі, по фьючерсам у нас то саме, у нас є дуже велика VA, і, в принципі, по ній ми можемо працювати. Аналогічно у нас тут є single принти, від яких може продовжитись рух. Але це вже краще буде видно на меншому таймфреймі. Як ми бачимо, відбувається поглинання по дельті, тобто покупці зацікавлені купляти. Зверху немає ніякої такої, як зупинки, є хіба неефективні продажі, як відбувалося тут, тут і тут. Відповідно, на даному етапі покупці ще сильні і варто шукати лонги на продовження. Ось що й видно по H1 спотовому графіку. І ми можемо виділити собі зону інтересу, звідки шукати лонги. Відповідно, вони співпадають у нас з daily графіком, на якому у нас зображені single принти. Там я би з наступного тижня і починав дивитися якісь лонгові позиції. Та й, в принципі, поки все. Поки ціна не прийде в ті зони, я лонгувати не буду. Як глянемо на стакан, в стакані так само було видно, як підставляли ордери на продаж. У нас тут були непогані крупні ліміти і по чуть-чуть ціну продавлювали нижче. Зараз, знову ж таки, ми бачимо, як біди підставляють під ціну і не дають її впасти нижче. Відповідно, аналогічним чином я би після зняття даних лімітів шукав би лонги на продовження. Якщо ми глянемо на ратіо, Якщо ми глянемо на ратіо, у нас тут та сама ситуація, ціна виросла і шортове ратіо досягло аномальних значень, ціна скоректувалася і ратіо повністю падає. Тобто продавці ще не настільки сильні, щоб продавлювати нижче. Якби в нас перед кожним падінням ратіо все не зменшувалося, збільшувалося, це б свідчило про прояву ініціативи в сторону продавців. Тому я б далі поки дивився в сторону лонгів. Так, на рахунок Solana. Давайте глянемо, що нам показує Solana. Так. По Solana у нас так само ціна вийшла повністю з даного боковика. Гарно попрацювала з нижньою межею, вийшла вище, також дійшла до першої зони, проблемної зони, після чого ціна робить відкат. Де б я дивився за продовженням? У нас аналогічно є з даної сторони досить велика VA, Value Area, після якої я б дивився за лонгами. Так, дивився б за лонгами. Далі на 4H у нас досить гарно видно Value Area, після якої я б хотів побачити реакцію ціни, або в даній зоні інтересу. Тобто, як ціна прийде сюди, тут я би десь розглядав лонги в даній Value Area. В принципі, зверху у нас аналогічно не видно ніяких фіксацій. Хіба тільки на ф'ючерсах видно, як постійно фіксують свої прибутки, але це ще не кінець. Де б фіксувати дані позиції? Тобто, якщо підбирати там нижче, то ми можемо ф'ючерси. Тобто, як я би підбирав? Зайти, ціна заходить сюди, лонги, і на 240, і в даній value area я би вже фіксував якісь свої спотові позиції. Думаю, на тому ріст може і закінчитись, але це вже треба буде дивитися постфактумом, тому поки в даній зоні я би шукав тільки лонги на продовження. Solana у нас приходить в дану зону, і в даній зоні я би вже очікував лонги на продовження з цілями на 220-240 за одну Solana. Далі, що в нас по лімітам? По лімітам трохи тяжко сказати, тут як таких крупних лімітів, щоб щось виділити, немає. Я би більше спирався якраз на кластера. Ну і, в принципі, як бачимо, зверху є досить велика довгострокова ліквідність, то, в принципі, на 220-250 вийти було б досить непогано.
Далі, що ми ще минулого разу розглядали? На рахунок Apex. Apex також виглядає досить прикольно. Ми вийшли з даної акумуляції. У нас тут зайшов досить великий крупний об'єм. Ми закріпилися вище даної value area. Зараз ціна її тестить, і відповідно хотілося б звідси так само побачити розширення вище. Зараз нас зупинило даний блок з аномалій, і тому б хотілося побачити розширення вище як мінімум до 0,7-0,8, що було би досить непогано. По 4H у нас аналогічно видно тут breaker блок з блоком аномалій, і відповідно тут отримати якусь реакцію було б просто чудово. Далі, що мене ще цікавить з екосистеми ефіру? LDO виглядає досить непогано, гарне накопичення. Показали гарну реакцію в нижній межі боковика. При кожному рості заходить гарний об'єм. Відповідно, аналогічно хотілося б побачити розширення ціни, не впасти нижче VAH, тобто закріпитися за ним, і тоді розширення вище з цілями на 1,6. Ну, це було б непогано, лонги такі пошукати. Далі ще виглядає непогано AXBT. Тут у нас аналогічно відбувся непоганий ріст. Зараз ми вертаємося в минулу value area, плюс у нас тут зайшов досить крупний об'єм. І відповідно аналогічно в синхроні хотілося б побачити ще через один перелов, реаком і вихід вище. Виглядає також доволі, доволі прикольно, щоб тягнути аналогічно до верхньої межі місячного TPO Volume Area. Grass я ще дивився, він виглядає поки так собі, тому треба дивитися, як буде. Ну, ціна падає за Market Profile, за даний боковик нижче. Якщо ми тут закріплюємося, ну, то відповідно потрібно буде далі очікувати якусь додаткову реакумуляцію, щоб рости вище. Як ми бачимо, зараз іде неприйняття цін, тобто поглинання по дельті, і відповідно нас можуть продавити нижче. Тому Grass я би поки не розглядав. Думав, покажу вам, бо сьогодні розглядав його. Так, Aptos. Aptos також виглядає досить прикольно. Подобається те, що ми прийшли, якщо розглядати весь графік як боковик. Ми прийшли в нижню межу боковика, тобто затестили вал, плюс у нас знизу є гарна зона інтересу, в якій проходив досить крупний об'єм, відповідно від нього ми відростаємо. Зараз відбувається як така акумуляція ціни. Плюс, якщо локальніше розглянути по market profile, ми відротувалися від VAG до VAL, тобто від верхньої межі до нижньої. Все, що потрібно, це не впасти нижче, тобто, щоб ціна закріпилася тут, закріпилася тут і пішла вище. Головне, щоб не падало нижче. Тоді буде досить прикольно аналогічно розглянути лонги по ній з таргетами, ну, з таргетами 8 доларів, 12. Не знаю, на рахунок того, що до 12, для мене 8 доларів, 8-9 доларів буде досить консервативно. То, що не подобається, що багато об'єму зайшло по верхній межі боковика, і він виглядає набагато слабше ринку. Але, думаю, багатьом буде цікаво подивитись, хтось може має апти в спотовому портфелі. По 4H аналогічно виглядає досить непогано. Якщо натягнути по volume area, то відповідно вийти нижче реаком і вище, і виходити вище, але тільки при реакції ціни. Далі WIF виглядає також досить-досить сильно. У нас тут відбувалася, ну, досить потужна акумуляція, що ми бачимо, заходив досить крупний великий об'єм. Далі, де б я очікував продовження, у нас є аналогічно volume area, і хотілося, щоб ціна через ще один перелом, там по 1 долару, аналогічно прийшла сюди нижче і з виходом вище. Плюс зараз я буду дивитися на екосистему Solana. WIF залежить дуже сильно від Solana, тому він може так само досить непогано відперформити. Ну, з першими цілями я би дивився в цю зону інтересу. Ну і аналогічно виглядає досить непогано. Навіть отак я би дивився, тут проходив непоганий об'єм. Тобто купити десь по долару, продати там по 2,5-3 було би досить непогано. Та й в принципі, на сьогодні все. Коли я буду розглядати повністю лонги на продовження? Буду розглядати після того, як ціна прийде в нижню зону боковика по BTC. Ми отримаємо якусь реакцію по ній, і тоді аналогічно я буду дивитись в синхроні повністю всю альту.
всю альту. Тобто ціна приходить в нижню межу боковика, вище або в дану зону інтересу. І після того я буду зразу дивитися повністю за альт-парами, як по спотовим позиціям, так само і по ф'ючерсам. Та й, в принципі, думаю, на сьогодні буде досить. Якщо вам сподобався даний контент, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, адже ми для вас робимо багато корисного контенту. З вами був Vladoni, всім на все добре.